Охорона праці – це вам не TikTok, де тренди міняються щоп'ятниці. Це консервативна галузь, яка зазвичай тримається за перевірені стандарти та правила, наче за бабусині рецепти. Але останні роки щось пішло не так. Або, навпаки, пішло нарешті як треба. Іноді ця сфера здається таким собі парадоксом. З одного боку шоломи, жилети і таблички «Не лізь, вб'є». А з іншого – безпілотники, смарт-шоломи і аналітика з ШІ, яка майже передбачає падіння ключів з висоти. Серйозно, ви колись пробували розповісти класичному фахівцю з охорони праці про окуляри з доповненою реальністю, які показують, де стояти безпечно? В кращому випадку отримаєте легке «Це що? У кіно бачив?» Але поки одні все ще думають, що ті всі хай-течні штучки – це для супергероїв або зйомок місії нездійсненної. Інші компанії вже їх тестують і використовують щодня. І уявіть собі, ніхто не зник у чорній дірі технологій, а навпаки, люди стали працювати безпечніше і, можливо, навіть спокійніше. Тут головне не відставати і зрозуміти, технології – це не ворог традиціям, це їхнє продовження в нових умовах, як електричний чайник замість самовара. Бо майбутнє охорони праці вже поруч. Просто воно поки виглядає як трейлер до фантастичного фільму. Але, знаєте, у деяких компаніях воно вже давно вийшло у повнометражний прокат.